Київ поринув у політику та вуличні акції. Однак зовсім поруч знаходиться і місце для справжнього мистецтва. У Київському музеї вишивки відкрилася унікальна жива галерея. Портрети знаменитостей, вишиті на український штиб, просто оживають у темряві. Єгор Бабак побував на виставці Glow Art і особисто бачив, як картини оживають.
Новий погляд на українську вишивку. В Києві можна побачити сяючу живу галерею. Справа в тому, що коли на картини падає світло, ви бачите звичайну вишивку хрестиком. Справжнє диво починається в темряві.
Ось такими, здавалося б, звичайними нитками можна вишивати сяючі картини. Але чому вони світяться в темряві, не підозрює навіть сама майстриня.
Це був такий подарунок з Японії. Про те, що нитки дійсно світяться, Тетяна дізналася випадково.
Ми спілкувалися з майстринею, вона мені подарувала ниточку. Вона японською спілкувалася, я англійською. На перший <laughs> спочатку я не зрозуміла, що нитка має таку властивість. А коли на столі я побачила вночі, що вона світиться, ну, я вважаю, що я відкрила не тільки для себе, а й для України цю ниточку.
Так вона з сином започаткувала виставку. Натхнення черпає з подорожей. Тут портрети знаменитостей з тих країн, в яких бувала авторка. І не тільки. Тут і да Вінчі, і Ейнштейн, популярні співаки та ікони. Улюблена робота – це портрет американської знаменитості.
Стів Джобс з яблучком. Це яблучко вишито бавовняною звичайною ниточкою, а обличчя Стіва вишито ниточку сяючою. Коли ми вимикаємо світло, то яблуко зникає.
Така галерея не тільки новинка в Україні, а ще й у світі. Колекція складає більш ніж 20 картин, і вона постійно поповнюється. Якщо сподобалось, можна і собі придбати. Картини вражають як малих, так і дорослих. Коли вимикається світло, у всіх одна реакція.
Что-то невероятное, что-то новое. Раньше никогда такого не видел.
Звичайно, без світла вона почала світитися, вони виглядають зовсім по-іншому, вони просто чудові.
Виставка триватиме до 20 грудня, тож не пропустіть поглянути на картини, яких видно у темряві. Єгор Бабак, Дмитро Борщ. Доброго ранку, Україно!